Привіт! Мене звати Віктор і я гітарист Intermezzo. А на цьому відео я вам покажу, як грати свічку на укулелі. В пісні використовується всього 4 постійних акорда. Перший акорд це ДМ, другий акорд А, третій акорд С і четвертий акорд G. На укулелі ці акорди дуже просто прижимаються. Акорд ДМ нам треба прижати перший лад на другій струні, другий лад на третій струні і другий лад на четвертій струні. Потім наступний акорд А нам треба прижати першим пальцем перший лад на третій струні, а другим пальцем другий лад на четвертій струні. Потім третій акорд С, він найпростіший, треба нам прижати третім пальцем третій лад на першій струні. І останній акорд – акорд G або G, або соль мажор. Нам треба прижати першим пальцем другий лад на третій, другим пальцем другий лад на першій струні і третім пальцем третій лад на другій. От, і вони постійно повторюються. Всі куплети в пісні звучать в двохдольному розмірі, 2 четверті, а всі приспіви звучать в розмірі 3 четверті. Як ми це розуміємо? От куплет. В куплеті кожен акорд звучить 4 такти. Один такт ми граємо просто, другий такт ми приглушуємо. Третій такт знов звучить, і четвертий такт знову приглушуємо. От, і так з кожним акордом. А приглушувати можна мізинцем, як це роблю я. У приспіві у нас вже розмір змінюється, буде 3 четверті, тобто трьохдольний. І нам тут також треба грати 4 такти на кожен акорд. 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4. Для того, щоб воно звучало більш різноманітно, ми будемо змінювати наш перший звук. Будемо чергувати четверту струну і третю струну. От і вся пісня.